Вітаю, з вами DopAvto крапка ком крапка ю а, і в нас в роботі Honda Accord дві тисячі восьмого року. Європа. Додатковий монітор зверху, він здебільшого частіше всього передає інформацію про клімат. Він нас не цікавить. Автомагнітола чотири тридцять два повністю з'єднана з автомобілем Honda. Якщо хочете, то перевіряйте. Як ви бачите, кнопочки на рулі, ну це я натискаю, да, і я управляю цими кнопками. Камера заднього огляду, все в нас працює, паркуватись стало легше і простіше. Звісно, магнітола достатньо швидка, тому що вона чотири оперативки, тридцять два внутрішньої пам'яті з ді ес пі процесором звуку. Тобто я можу виставити звук так, як мені найбільше подобається. Встановлюється магнітола за допомогою ось такої пластикової рамочки. Ця пластикова рамочка в нас повністю закриває всі щілини і виглядає достатньо якісно і гарно. Магнітола з, е, буде показувати швидкість автомобіля, буде показувати джі пі ес-навігацію, ну і, звісно, еф ем-радіо, радіомодуль, куди ж без нього. Да? Вона повністю, е, з'єдналась, повністю з'єдналась з автомобілем, ця магнітола. Зараз покажу вам налаштування, ті, що можуть вас цікавити, наприклад, по акорду. Тобто, ось дивіться, тут пробіг, обороти, ну, якщо я добавлю, вони виростають і так само тут синхронізуються. В нижньому правому кутку пробіг, він так само синхронізувався з автомобілем. Тобто, все підтягнуто, все подружено. Далі, ось такі фішки є в Хондах. Якщо я, наприклад, вмикаю поворот, або вмикаю лівий чи правий, воно так само нам тут показує, що в нас зараз працює. Якщо ми вмикаємо світло, ближнє світло фар, або вмикаємо дальнє світло фар, як ви бачите, все так само в нас синхронізується і показує. Заднє, звичайно, відкриття дверей. Все додатково підтягнулося, повністю машина синхронізована. Канбус підтягнув всю інформацію. Далі, що стосується магнітоли. Ну, я вже казав, що вона достатньо швидка і ми можемо побачити, наприклад, як працює YouTube. Відкривається він достатньо швидко, і якщо ми хочемо там щось подивитися, то спрацьовується так само достатньо швидко. Е, гучність можна керувати гучністю як е, з самої магнітоли, так і це здебільшого набагато краще з кнопок на рулі. Е, камера заднього огляду встановлена ззаду в плафон, і вона нам показує частину, як ви бачите, вона купольна така, розширює весь повністю паркувальне місце, ви будете бачити повністю, навіть більше набагато. І вона нам показує частину нашого бампера, Лінії бувають інколи в автомобілях динамічні, бувають просто прямі. В даному випадку у нас просто прямі лінії, вони не динамічні, но тим паче паркуватись ми тепер можемо і бачити всю повністю вулицю. YouTube вже працює, не буду вдаватись в такі, якби достатньо швидко все, будь ласка, і загружається на ура, тому що магнітола, ну, дуже швидка в роботі. CarPlay, Android Auto бездротовий і сім-карта чотири джі інтернет, тобто магнітола може роздавати, дивіться, яка відеокартинка, магнітола може роздавати всім пасажирам інтернет, і всі можуть їхати зі своїм інтернетом. В магнітолу вставляється сім-карта, є чотири джі модем, можемо виставити лаунчер, такий, якби передній, зробити його там якогось іншого кольору, наприклад, ось такого я захотів і гарно вже виглядає, або там синього, ну, це вже від, залежить від клієнта. Так само ми можемо, ось, зараз трошки ярчіше зроблю, так само ми можемо відключити екран дотиском пальця, увімкнути екран. Радіомодуль, зверніть увагу, він у нас з ер те, з ер де есом, підписує назви станцій, там авторадіо, або там наше радіо, або ще щось. Канали листаються. Ось, будь ласка. Все це робиться з отаких кнопочок на рулі. Тоже, що є, в принципі, дуже на сьогоднішній день удобним. Верхній екран в нас передає інформацію про е, клімат. Він працює. Все. Кондиціонер так само все показує. Можна виставляти, друзі, два екрани. В цих магнітолах є така можливість, де ми можемо виставити два екрани, на одному там поставити відео, на іншому радіо, перейти на радіо, наприклад. Радіо так само контролюється, пошук хвилі, еф ем-прийомник тут класнючий, він працює так само достатньо швидко. Просто показую вам, наскільки швидкісна робота самої магнітоли. CarPlay є, Bluetooth є. На відео переходить просто, ну, чесно кажучи, все це працює божественно. Мені, наприклад, подобається ось дуже. Магнітоли, гучність, багато різних налаштувань. Якщо хтось хоче, щоб я засняв відео спеціально ось по цим настроєчкам автомагнітоли, може хтось щось не знає, я можу засняти. Але е, я зараз вам показую саме штатну магнітолу. Якщо ви хочете такий пристрій, щоб він був з хорошим процесором два і нуль гігагерца і вони є два оперативної пам'яті, е, тридцять два внутрішньої або чотири оперативної тридцять два внутрішньої або чотири шістдесят чотири, то ці магнітоли в нас в наявності є. Тут є, друзі, декілька лаунчерів. Ось, да, джі пі ес-навігатор, напевно, що я вже показував. Він швидкий, вже працює, я можу налаштуватись. І, наприклад, там, коли ви там сідаєте в свій автомобіль, да, ви робите, ось, вмикаєте джі пі ес-навігатор.
Сагайдачного двадцять вісім. Будь ласка, ось так ви можете сідати і чик. Все. Ну, ми на Сагайдачного не їдемо, але тим паче вона вже... Зараз ця зелена піліна, вона спаде, да, і вже показує нам пробки, все, і, будь ласка, ось ми можемо бачити джі пі ес, куди нам їхати, і ми можемо увімкнути собі радіо, слухати музику, да, вийти з нього, бачити основний екран, вашу швидкість автомобіля, джі пі ес-навігацію і радіомодуль. Якщо ми хочемо перейти на іншу радіоканал, нам не потрібно заходити в радіомодуль, а нам достатньо лише ось так натиснути тут або тут, і вже ви перейшли. Або на рулі, на кермі ви можете так само ось листати канали, все, що вам необхідно.
В житті з'являється хтось коханий.
Клас. Для паркування магнітола підтримує дві камери, передню і задню. І, друзі, да, є такі магнітоли з круговим триста шістдесят. Якщо хто погано зовсім паркується, можемо встановити круговий триста шістдесят.
Поки що, друзі,
Ну, магнітола зовсім не тормозить.
проекту «Око за око» перетнув двісті мільйонів.
Я рекомендую. Наша компанія, наші інженери з DopAvto, як то кажуть, ми на-, наполягаємо на тому, щоб придбати саме таку магнітолу, тому що, ну, вона на тринадцятому андроїді, да, до речі, ну, працює швидше, ніж там пресловуті Red Power, Teis, я не знаю, співставляв багато разів. В Teis взагалі треба постійно, проїхав сто метрів, прошивку вже кидаєш, перепрошиваєш магнітолу. Тут найбільш устойчивий проф. Тому все просто так, як є, так працює. Ви можете зайти в Play Market, закачати додаткові додатки, зайти, е, вибачаю, закачати додаткові додатки, зайти, звісно, в, е, м, скачати Waze, оновити YouTube, скачати телебачення цифрове, і все це буде працювати у вас в цій магнітолі.
Знаєте, як?